Мальовниче село Бишів розгорнулося на двох пагорбах, всього за 14 кілометрів від Галича. Особливістю цього місця є те, що одному з мешканців з'явилася сама Богородиця.
Саме село раніше знаходилося не на цьому місці, де ми зараз можемо його побачити. За переказами, воно було спалене татарами. В селі був монастир, і село пізніше перенеслося сюди.
Після того, як монастир згорів, з його останків у 1750 році була збудована дерев'яна церква.
Ми зараз знаходимося на тому місці, де колись в давнину був монастир. Ми бачимо монастирську криницю, яка була засипана, але Пресвята Богородиця, коли об'явилася, то вона сказала, щоб розчистити цю криницю, бо вода в цій криниці є цілюща. Є свідчення деяких людей із села, що отримували певні зцілення. Це об'явлення відбулося на початку 60-х років одному жителю села Василю Карп'яку, який збирав тут гриби. Вона ніби стояла на хмаринці десь пів метра над землею. І з того моменту дуже багато людей почали приходити на це місце. Впродовж багатьох десятиліть комуністичний режим намагався знищити будь-яку пам'ять про це місце. Те, що відбувається зараз прощі, є таким великим знаком відродження надії, перемоги світла над темрявою.
В цей непростий час для України ми все ж таки знаходимо ці місця, які додають нам сили продовжувати нашу боротьбу.